Доброго раночку, шановні українці. Трамп знову зробив заяву, що Україна слабша і має поступитися Російській Федерації. Хтось цьому старому маразматику там, хто ближчий, поясніть, що саме завдяки діям Трампа, а саме е, припинення постачання в повному обсязі зброї, припинення фінансування З С У та інших дій, які предприймає Трамп, саме завдяки цьому Україна слабше. Тобто саме Трамп змушує Україну капітулювати перед ворогом. Саме Трамп змушує партнера С Ш А та країну, якій вони гарантували безпеку, капітулювати перед Російською Федерацією. Тому саме Трамп винен в тому, що ми слабші. Аби С Ш А надавала в повному обсязі, як вона і гарантувала безпеку України, хоча б наполовину виконала ті обов'язки та обіцянки, що вони мали перед Україною, коли Україна здавала свій ядерний щит, коли Україна здавала своє стратегічне ядерне е- озброєння та засоби доставки ядерної зброї, тобто літаки, шахти, ракети та інше. Саме тоді вони пообіцяли, що Україна не буде мати жодних проблем. Саме вони були гарантами, саме вони не виконали гарантії безпеки. Тепер вони змушують Україну капітулювати перед Російською Федерацією. Вони тримають Україну за руки, коли терористи її б'ють щодня. Тому саме Трамп винен в тому, що Україна слабше, чим терористи. Духу у нас достатньо. Саме головне, у нас нема зброї. Ту зброї, яку забрали С Ш А під гарантії безпеки.